Культурні надбання Кременчуцького краєзнавчого музею поповнились ще одним унікальним експонатом – візантійською монетою, яка називається «Мільярісі». Вона була знайдена на території Кременчуцького району на розмиві річки Сухий Кобелячок.
Ось цей мілісіарій – це заглиблення у таку давнину, у таку ну, безмежну давнину, і ми розуміємо, що наші предки тут були завжди. Коли ми говоримо тисячі, тисячі триста років тому, тут жили люди, і вони точно були наші предки, і вони точно любили життя, любили своїх дітей. Вони, вони хотіли торгувати, вони не воювали. Бо якби вони воювали, то, мабуть, би знайшли якийсь кинджал. А так ми знайшли монету.
Також унікальність монети полягає в тому, що на території Полтавщини таких візантійських монет, про яких наразі відомо, всього дві. Одна в Полтавському музеї, друга тепер і в Кременчуцькому краєзнавчому музеї, куди її передав кременчуцький історик та журналіст Володимир Ейсмонт.
Вона випускалася на початку сьомого століття двома імператорами Іраклієм та його сином Константином Іракліоном. В чому цінність цієї монети? Вона доводить, що тисячу триста з лишнім років тому на території Кременчуцького району, біля Кременчука, можливо, на території самого Кременчука, вирувало життя дуже активне. Люди, які тут жили, вони торгували з Візантією, і саме так ця візантійська монета потрапила до нас.
Окрім експонату стародавньої історії, в музеї з'явилися й атрибути сучасності – марки «Гадяцьке сафарі», «Доброго вечора, ми з України», «Кримський міст на біс», а також пачка «Артемсіль» зі спеціальної партії солі із Соледару.
Музей – це те місце, де воно збережеться, і де через сто років і через двісті років якесь хлоп'ятко з відкритими очима побачить і потім сам піде щось шукати про історію своєї батьківщини.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.